Лікар-інфекціоніст Віктор Петров з березня 2022-го лікує військових на фронті. Чоловік пояснює, як почав надавати меддопомогу захисникам.
Я є лейтенантом медичної служби, і я не подавав інформацію про свою інвалідизацію. І я звернувся в територіальний центр комплектування, запитався, чи потрібен, наприклад, лікар, в якій іпостасі, як і так далі. Мені було чітко сказано, що й тут я найбільш ефективний. І мені запропонував на той час керівник центру комплектування, щоб я просто максимально допоміг їм справитися з цим потоком біженців, з потоком переміщених осіб і взяти на себе частинку медичного забезпечення військ, зокрема наших батальйонів, які є там, де служать наші. Ми практично 5 березня вже мали перше відвантаження по тактичній медицині, і ми вже мали перше забезпечення конкретно підрозділів.
10 березня минулого року на Закарпатті Віктор Петров організував санітарно-медичний батальйон, який входить до першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова.
Я себе відчував якимось неповноцінним, і те, що я не є пліч-опліч, наприклад, з людьми, які зараз в окопах сидять. Але з мене в окопах мало толку, тому що я можу замінити своєю роботою, наприклад, величезний пласт роботи по евакуації пацієнтів, по їхньому лікуванню, по оперуванню, по забезпеченню медикаментами, по догляду за їхніми сім'ями і так далі, і так далі, і так далі. І ми це почали структурувати. Ми влилися в потужну, найкращу в Східній Європі організацію, яка називається Перший добровольчий медичний шпиталь імені Миколи Пирогова. І в нас є спільний проект із ними, який передбачає лікування військовослужбовців за кошти донорів, за кошти благочинників. І у нас є понад 100 екіпажів, які проводять евакуацію з фронту у певні тилові шпиталі.
Один із підрозділів батальйону знаходиться під Бахмутом, розповів Віктор Петров. З початку березня 2022-го до цього року Віктор Петров надав допомогу понад 2000 військових.
Вони мають поранення, наприклад, я теж вам приклад наводив, поранення в око. Його врятувати не вдалося. Ми зробили перев'язку пацієнту. Я плачу, а він сміється. І він каже, що ти розстраюєшся? У мене ще одне око є, все буде добре, я трошки підлікуюся і вернуся. І в мене розривається, бо я не розумію величини цієї самопожертви, sacrifice цієї для нас із вами. І я розумію, що я і мізинця цієї людини не коштую, тому що він говорить про реальну річ, і він говорить це з величезною любов'ю до України. Тому я впевнений, що у нас буде все добре. Я впевнений, що у нас буде перемога, і ми будемо найкращими в світі.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Це вийшло на мене дуже круті люди. Я